Хто знає, як називається ця сумка?
Сумка сом.
Женя! Вона не сом. Я взагалі запрещаю так казати. Забороняю, бо приживеться. Яка сумка сом? Подивіться на цю крихітку. Я придумала їй нову назву, яка їй підходить.
Яка?
Ну, подивіться на неї, яка це сумка сом, це сумка бантик. Ну, логічно було Жені її назвати бантиком, який сом.
Тому що вона вусата ось така.
Вона бантата. Подивіться на цю красу.
Дуже мило.
А ще є, ще в одному кольорі. Зараз буде зміна образу. Я образ вже до чорної змінила. І подивіться, як ця сумка виглядає в чорному кольорі. Нагадую, сумка бантик. Не сом, сом забувай. Бантик. Це сумка бантик. Пишіть в коментарях, якщо подобається нова назва. Це перший раз, коли ми змінюємо назву. Будь ласка, бантик, бантик, сумка бантик.
А що там всередині?
Я показувати?
Ну так.